Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами турмаліновий браслет, ультраміцний біомагнітний з титаном, германієм, біофотонами Energy 5 в одному. Він покращує якість сну, покращує мозковий кровообіг, активує метаболічні процеси, усуває біль, викликаний защемленням нервів, знімає набряки і запалення, захищає від різного роду випромінювань, підвищує імунну систему, покращує мікроциркуляцію, кровообіг, частково знімає біль, випускає мікроелементи, необхідні людському тілу, уповільнює розмноження бактерій, підвищує опірність організму до недуг. До складу цього чудового біомагнітного браслету входить титан, германій, магніт, турмалін, біофотони та покриття 18 карат. Турмалін сприятливо діє на тіло, розум, усуваючи страхи, тривоги, допомагає концентрувати увагу і надає ясність розуму. Камінь створює почуття спокою та захищеності, допомагає повірити в власні сили. Турмалін має найсильніший омолоджувальний властивості. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по ссилочці нижче. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо! До зустрічі, па-па!